Всім привіт! Мене звати Єва, і я на середині челенджу 75 Hard, челендж, який змінює ваше життя. В минулому відео я розповідала вже, коли я була на початку цього челенджу, і тоді я ще не знала, що саме на мене чекає. Зараз, коли я пройшла вже половину, я готова поділитися з вами змінами, враженнями і рекомендаціями, які б я дала собі на початку цього челенджу. Давайте нагадаю, що це взагалі за челендж, який дуже популярний в США. Його створив один бізнесмен, також він про цей челендж робив підкаст. До речі, дуже цікавий, якщо ви розумієте англійську, дуже рекомендую його подивитися. І це декілька правил входять в цей челендж, які ви притримуєте 75 днів. По-перше, це не пити алкоголь зовсім. По-друге, це обрати собі дієту, які у вас цілі, да, там комусь, можливо, схуднути, комусь набрати вагу, комусь підкачатися, і в залежності від цього ви робите собі дієту і притримуєтесь її 75 днів. Далі займатися спортом 2 рази на день по 45 хвилин. Наступний пункт – це читати книгу по 10 сторінок в день мінімум. І останній пункт – це пити галон води. Це одна баклажка. Якщо пропускаєте хоча б одне завдання одного дня, то ви почнете спочатку. Саме цим цей челендж дуже цікавий. Також я розповідала, що можна в додатку відслідковувати день, можна робити отакі, як я робила, стіки, ви бачите, тобто там скільки днів. Якщо чесно, я зрозуміла, що стіки я не завжди знімаю, і мені зручніше все ж таки додаток, тому я рекомендую вам додаток. Це такий, знаєте, маленький одразу адвайс. Як я його під себе підлаштувала, я зараз розкажу. По-перше, галон води я зрозуміла, що я не зможу випивати, і я не думаю, що мені навіть це корисно буде, тому що до того я взагалі не пила. Я поставила собі ціль пити хоча б більше, хоча б намагатися випити 2 літра води. Наступний момент – це заняття спортом. По правилам, та має бути по 45 хвилин всередині приміщення і назовні. Я для себе вирішила, що я не хочу займатися назовні, тому що не та погода і я не зможу займатися так, як я хочу. Тому я для себе обрала, що в мене буде силові, також кардіо, також зумба, йога. Одразу хочу наголосити, що я дуже рада, що я почала цей челендж. Це просто реально челендж, який змінює життя. Я про нього чула дуже багато відгуків, коли люди кажуть, що там, ой, там це дуже класний челендж, але я ніколи в житті не буду його повторяти. Чесно, мені здається, що я його буду повторяти, і в мене немає такого бажання, що ой, я хочу швидше його закінчити, так чекаю, ні. Я прям дійсно кайфую і вважаю, що дуже класний челендж. І я навіть зрозуміла, як я зможу далі адаптувати цей челендж у своє життя. Перш за все, я ніколи не була в такій класній фізичній формі. Почнемо з того, що моя вага абсолютно не змінилась, я не ставила собі за ціль знизити вагу, мене абсолютно все влаштовувало, але, можливо, Так, жир якийсь він перейшов в мишці, тому що я виглядати стала дійсно трохи інакше. Хоча в якийсь момент, можливо, навіть там був плюс 1 кілограм. Я точно за цей місяць стала більш витривалою, я можу набагато більше там на той же зумбі скакати, пригати, я реально не втомлююсь. Хоча коли я починала, мені всі казали: Єва, це не корисно, можливо, так багато займатися, особливо дівчині. Взагалі не слухайте, це повна фігня. І що, до речі, теж дуже цікаво, на зумбі я, бувало, приходила, наприклад, на йогу, а потім залишилась на зумбі. І я, знаєте, бувало, там вважала собі: боже, я така молодець, я там 2-2 години підряд на ці заняття, класно. І я бачила, як деякі бабусі теж залишаються по 2 години, деякі люди. І я зрозуміла, що це ну, реально ми просто вигадуємо, що не можна займатися по 2 години. Якщо воно по-різному, можливо, якщо б я силовими займалася, дійсно було б не те, що б я хотіла, але якщо ви якось трохи змінюєте активність, це дуже корисно. І зумба, до речі, вона не так, знаєте, що для новачків, да, там що може ні. Звичайно, що кожен він робить в своєму темпі, да, комусь це дуже повільно, хтось робить повільно, хтось робить швидше. Я намагалася завжди максимально вкладатися. Мені дуже сподобався момент з тим, що коли я проходила цей місяць, а зумба була в мене кожен день, здається, я запам'ятала дуже багато якихось танців, хоча у нас кожен на заняття постійно якісь танці змінюються, і дуже багато всього я запам'ятовувала, і це таке класне відчуття, що ти вже пам'ятаєш, і навіть якщо я не пам'ятаю, то багато танців я вже розумію, як вони там працюють, да, які там будуть рухи, і я їх вже повторюю і відчуваю себе класно. Сьогодні навіть я була на занятті, де було багато новачків, багато людей, які там, ну, там вже більш похилого віку, і вони такі: боже, ти так класно танцюєш, ти, мабуть, десь професійно займаєшся. Я така: боже, ні. Насправді я не так класно танцюю, але, ну, порівняно з тим, що було в мене, порівняно з тим, що багато новачків є, то дійсно якийсь прогрес за цей місяць був. Хоча до того я коли ходила на інші якісь заняття, не кожен день, а навіть якщо набагато довше, то, ну, результат не так він був, знаєте, помітний. Далі такий приємний момент, що я вже пам'ятаю людей, люди вже мене пам'ятають. І класно, коли ви там здороваєтесь, хоча я ходжу в два різних зали, у мене підписка там абонемент, да, я можу в будь-якій локації ходити, я ходжу в дві різні, і все одно я вже знаю вчителі, я знаю людей, хоча я не знайомлюся, я, знаєте, прибігла, потанцювала, убігла, але все одно ти запам'ятовуєш людей, і якесь таке тепле відчуття, особливо коли я емігрант, да, Це дуже приємно бачити людей якісь такі small talk и мати. Тому теж таки, я б сказала, це плюс. Наступний момент теж зв'язаний з спортом, це те, що я закохалася в йогу. В цілому йога мені і раніше подобалась, але зараз я зрозуміла, що я хотіла би навіть більш поглиблено це почати, і з цього спорту, що я пробувала, можливо, наразі це, я вважаю, це найкраще. Хоча в моєму залі це більш, знаєте, не йога, а, я б сказала, пластика, якась стретчинг, да? Але все одно дуже класно. Я би хотіла піти далі на більш от таку професійну саме йогу. Тому це розуміння для мене, воно є дуже важливим. І я почала вдома більше займатися, моя пластичність стала краще. Знову ж таки, великий плюс. Далі плюс про книги. Я для себе адаптувала цей челендж, що я буду читати на англійській мові, тому що просто читати книгу було трохи не то, а от на англійській це такий більш челендж для мене був. Я довго, дуже довго не могла почати читати на англійській мові, хоча в мене була вже англійська, коли люди з моєю англійською вже читають книги, але я не могла, тому що я думала, що мені важко буде з моєю концентрацією. Якщо я не повністю щось розумію, то в мене одразу переключається концентрація, вона кудись убігає, і я думала, що я не зможу. Я вже прочитала одну книгу. До речі, якщо ви її ще не читали, і ви будете починати цей челендж, я її обов'язково рекомендую вам прочитати. Це «Атомні звички». Я читала на англійській мові, і на англійській мові ще цікавіше, ніж на українській або російській мові. Та книга мені дуже зайшла, і вона саме те, що вам потрібно почути, і вона дуже актуальна буде для цього челенджу. Друга книга, от я зараз читаю. До речі, важливо, щоб це були саме друковані книги. Про це каже сам автор челенджу, тому що будете помічати, скільки ви прочитали. Да? І це таке класно, тому що це не електронна книга, а це так. І вперше в житті я почала прям от відмічати, я купляю цю книгу і відмічаю, що мені подобається, що я хочу запам'ятати. От друга книга Deep Work. І, чесно кажучи, вона мені набагато складніше дається, ніж перша книга в плані англійської. Він так складніше її пише, і він використовує дуже довгі речення, і через це мені трошки складніше, і трохи таке іноді буває скучновато, але ця книга – це те, що мені потрібно було в цей період життя, і я читаю її, і я дуже задоволена собою, англійською і цими книгами. І нарешті знаходила все ж таки час, да, читати стабільно, тому що, можливо, якби це не був челендж, я би це не робила. Я б, можливо, вже сказала собі, та ну, це якось так. Коли так важкувато йде книга, то, можливо, б я забила вже.
Але не з цим челенджем. Дякую, челендж. Також читання книг потягнуло за собою моє бажання слухати подкасти. І зараз я і раніше їх слухала, але зараз я музику, коли я слухаю в машині, я замінила на подкасти. Я знайшла дуже багато цікавих, корисних подкастів. Наприклад, мій улюблений зараз взагалі про фінанси на англійській мові. Тобто я дозволила собі слухати на англійській мові те, що я, можливо, і на українській думала, типу, а що зрозумію ли я взагалі про фінанси, але там дуже класний подкаст, який навіть на англійській мові і навіть про фінанси мені дуже зрозумілий і класний. Я вже так структурую, трошки вивчаю, і це вже змінило, це місяць. Ви розумієте, місяць і моє вже життя, мої якісь думки, направлення, вони змінилися. Далі хочу прийти до порад. Перша порада: я дійсно рекомендую робити все, якщо це можливо, у першій половині дня. Це і спорт, і читання книги, тому що, можливо, будуть такі моменти, коли ви будете дуже втомлені ввечері, і ви просто не зможете. В деякі моменти, якщо я не встигала там прочитати книгу, а я дуже часто бувала, і в мене починала голова боліти, і я така, боже, я не можу пропустити, і я вже не знала, що я буду робити. Голова проходила, я читала, але якщо дійсно у вас щось станеться, у вас там заболить живіт, голова, там хтось вас терміново покличе, і ви просто не зможете завершити це. Тому максимально намагайтеся завершити всі свої справи у першій половині дня. Я розумію, що, можливо, не буде можливості, та, наприклад, я працюю і мене зумба ввечері. В день я не можу ходити на зумбу, тому я все ж таки зумба в мене ввечері, я ходжу ввечері, тому я намагаюсь перший спорт зробити вранці, це якась там йога, розтяжка, а потім ввечері вже зумба і, можливо, зал. Далі момент, хочу попередити, що будуть дні, коли дійсно важко. Особливо, якщо ви дівчина, якщо у вас є ваш цикл і дійсно той момент, коли просто немає сил. У мене такий був момент, коли я просто приїхала в машині і я просто не хотіла з машини виходити.
Сьогодні 23-й день, і я жесть як не хочу йти в зал. Всі ці дні було доволі легко, але сьогодні я дуже багато працювала, в який день вже на роботі занадто довго, і хочеться відпочити, і просто спати. Але челендж – це те, що змушує. Але фітнес. Пішли, пішли.
І якби не челендж, я би чесно, я би сказала собі, ні, я відпочиваю, але я себе змусила. Я не могла займатися так, як я займаюся в нормальні дні.
Я займалася максимально, знаєте, там на тій зумбі, там, де я раніше скакала, то я просто робила такий шаг і підняття. Але я настільки пишалася собою після того, і настільки стало легше, що а це не так складно виявляється. Тобто ніхто тебе не змушує робити на максимум. Якщо в тебе немає сил, твій максимум – це прийти. До речі, в книгі про атомні звички про це дуже класно пишеться, що якщо у вас немає сили, якщо ви не можете робити просто мінімально, що ви можете. Не забивайте, а робіть мінімально. Далі така помилка, яку я вважаю, що я зробила, яку я хочу виправити і яку я рекомендую вам, це прописати дійсно дієту, яку ви хочете притримуватись. Дієта – це, знаєте, у деяких досі така асоціація, що це там нічого не їсти, там рахувати калорії. А ні, вона може бути різна, вона може бути підходяща вам, але прописати, що ви плануєте їсти, там, коли їсти, да, там, які у вас обмеження. Тому що я коли починала, я така думаю, блін, ну я ж не хочу худнути, я хочу просто корисно їсти і не їсти снеки. Тобто в мене було таке правило, що я їм корисну їжу і я не їм снеки. Тобто я собі навіть дозволяла, там, якщо я захочу якийсь там шоколад, ну, не багато і не якийсь некорисний, там чорний шоколад, чи там щось спробувати, там взагалі без проблем. І це була моя помилка, тому що я перестала їсти снеки, я до того дуже багато на роботі їла. Я перестала, і в цілому я корисно харчувалась, але воно було настільки якось незрозуміло, з такими там, то я дуже голодна, а коли ти починаєш багато займатися, ти постійно голодний. І я була постійно голодна, і я бувала там багато того з'їм, того, і не було якоїсь структурованості. А я вважаю, що вона має бути, особливо, якщо ви багато займаєтесь. Тобто я дійсно і сама собі це зроблю, і вам рекомендую це прописати, що все ж таки ви будете їсти і коли. Виходячи з ваших цілей, звичайно. Також хочу сказати, що цей челендж, він класний ще тим, що він мені показав, наскільки швидко можна чогось досягати. Тому що дійсно будь-яка звичка, вона принесе вам користь. Але коли ти за місяць отримаєш такі шалені просто вихлоп, такі шалені результати, це просто дивовижно. Хоча я й до того не можу сказати, щоб я якось лінувалася, я завжди щось робила, я там спортом займалася. Але цей місяць це просто такий скачок величезний і за короткий період, і він настільки показує, що все взагалі реально, і навіть за місяць дійсно можна змінити своє життя. Тому хоча б через це я рекомендую вам спробувати. Звичайно, адаптувати під себе, тому що я розумію, що у всіх людей різне життя. І я чула навіть, що є там не 75 Hard, а якийсь там більш easy варіант, да, коли ви там, якщо до взагалі не займалися, то ви робите собі там, я не знаю, годину, да, спорту, наприклад. Із мінусів, я не можу сказати, що це прям мінуси, але це такий нюанс, що я дійсно через те, що я постійно це роблю, я іноді не встигаю те, що мені потрібно, але, можливо, я не встигаю через свою роботу. Якби в мене не було роботи, було б, звісно, легше, тому що в мене виходить, що в мене робота, Робота і мій челендж. Але все ж таки челендж це настільки він змінює моє ставлення до речей, мої якісь звички, що я дуже вдячна. Я розумію, хоч я не встигаю все те, що мені хотілося би, а проте те, що я з цього виношу, воно дасть набагато більше. І тому, знову ж таки, я дуже рада цьому челенджу і вдячна, і вам рекомендую. Ну, а мені дуже цікаво, які в мене ще будуть зміни через місяць. Тому побачимось ще через місяць. Пробуйте челендж і пишіть, які у вас успіхи. Всім па-па!